У березні цього року Лозівське училище культури і мистецтв, вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, проходить атестацію по всім відділенням, а їх в училищі три – музичне, художнє та хореографічне. двадцять третього березня проводила атестацію відділення «Народно-художня творчість». У концертній програмі училище показувало свої співочі та музичні таланти. А їх дуже багато, і однієї години концерту замало, щоб можна було показати і побачити усю красу альма-матер мистецтва нашого міста. дев'ятнадцятого березня в училище вже була одна із головних перевірок. Департаментом культури перевірялися навчальна і технічна бази, приміщення та творчі колективи.
Проверяли все полностью. То есть наш учебный план, наши творческие коллективы. Харьковчане нас похвалили, что у нас прекрасные дети. Прославляют нашу Украину своими песнями, своими танцами, своими картинами. Ведь поехали гости с Харькова, повезли картины наши прекрасные, да. И теперь моя мечта такая вот, что сделать наш выставочный зал хороший, большой, да. Потому что каждый год у нас госэкзамены проходят всегда на ура. Вот я хочу сказать во всеуслышание, что, ребята, приходите к нам. И хореографы, и танцоры, все, понимаете, и музыканты, и художники. Для вас всегда открыты двери нашего училища. Так что у нас талантливые дети, у нас прекрасные преподаватели, и искусство процветает наше, в нашем училище во всяком случае.
На концерт запросили учнів шкіл музично-естетичного виховання, які, звичайно ж, беруть приклад зі своїх старших колег і, можливо, в майбутньому будуть навчатися в училищі. А сьогодні студенти та їх наставники-педагоги співали, танцювали та показували майстерну гру на різних музичних інструментах. Наприкінці концерту член акредитаційної комісії, представник Мелітопольського училища культури Валерій Іванович Білоконь подякував студентському та педагогічному колективу за чудово проведену роботу.
Прийміть щирі поздоровлення від Мелітопольського училища культури, від Запорізької землі, яку ви прославляєте тут, в вашому Вашим э, мистецтвом. Я хочу пожелать вам, чтобы в следующем году, когда ваше прекрасное э, учебное заведение будет отмечать свое двадцатипятилетие, выступить уже на какой-то большой сцене Д К «Хэмс» или даже на сцене оперного театра, чтобы вся область увидела, восхитилась вами, и э, чтобы ваше училище культуры процветало и дальше. Ну и э, особое приветствие вам от нашего директора и пожелание руководить этими прекрасными студентами. Сегодняшний отчетный концерт показал, что коллективы э, Лозовского училища культуры просто выросли по сравнению с тем вариантом, который я видел несколько лет назад. Особое впечатление хорошее, конечно, от ансамбля песни и танца, поскольку студенты прекрасно владеют вокальной техникой в русской манере, в украинской манере, и одновременно они прекрасно сценически э, движутся. То есть для следующего года, когда будет уже идти двадцатипятилетие э, училища, то выступление на сцене Харьковского оперного театра, конечно, будет и большим стимулом, и большой наградой для всего творческого коллектива училища.
А Василь Чурилов, директор Лозівського училища, порадував усіх присутніх гарною новиною, яка говорить про те, що ЛУКіМ поступово та впевнено крокує до вершини і з кожним кроком досягає все кращих результатів.
двадцатипятилетие наше, которое будет на следующий год, нам предложили его встретить именно, как вы думаете, где? В оперном театре. Поэтому поприветствуем это. И так держать, дорогие ребята. Ура!